Вправа двісті дев'яносто п'ять. Подай у вигляді суми добуток. Ну що ж, дуже просте завдання. Давайте так і зробимо. Дивимося перше завдання. сто сорок, чотириста сімдесят два, що множиться на три. Ну що ж, це означає, що у нас є три доданки чотириста сімдесят два. Записуємо тоді чотириста сімдесят два, додати чотириста сімдесят два і додати чотириста сімдесят два. Є. Далі, друге. п'ять тисяч чотириста тридцять два помножити на два. Це означає, що у нас п'ять тисяч чотириста тридцять два додається саме з собою два рази. Плюс п'ять тисяч чотириста тридцять два. Так, є. Далі b помножити на сім. Можна записати, що b додається саме з собою сім разів. сім доданків у нас. Пишемо b плюс b плюс b плюс b плюс b. Так, це вже скільки? п'ять, шість, ще один раз, сім. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Далі m помножити на чотири, це означає, що m плюс m плюс m, ну і плюс m. Таких доданків у нас чотири. Раз, два, три, чотири. Ну що ж, ось таке елементарне завдання. На цьому вправу завершено.